Давай спробуємо сьогодні відповісти на одне просте запитання. Ти щаслива? Тільки відповісти потрібно обов'язково чесно самій собі. Наскільки тобі справді подобається місце, де ти зараз є, і та справа, якою ти займаєшся. Дуже часто обставини нашого життя ставлять перед нами складний вибір. Наприклад, у тебе є хороша зарплата, але ти пропадаєш на роботі зранку до вечора, працюючи до сьомого поту і приходячи додому без сил. Або навпаки, у тебе вільний графік, ти цілком, як тобі здається, задоволена життям, але поруч абсолютно нікого немає. А може, у тебе своя справа, яка приносить невеликий дохід, але в яку ти вклала всю себе, і ти щодня зберігаєш те, що вийшло створити, але це просто зовнішня картинка. Щастя – це не завжди успішність і кар'єра, і у кожної з нас воно своє, бо ми усі різні. Але справжнє щастя – це бути цілісною всередині самої себе. І коли ти насправді замислюєшся над питанням про щастя, доводиться замислитися, а чи знаєш ти себе? І кожна може собі відповісти, як можна себе не знати. Кожна із нас вважає, що вона знає себе дуже добре. Але чи дійсно це так? Давайте подивимось з позиції третьої особи або спостерігача. Без виправдань, масок і награності. Ми завжди себе виправдовуємо, намагаємось вдавати себе кращими, ніж є насправді. Найчастіше ми просто носимо десятки масок. Можемо бути радісні, вічливі, вдячні. А наскільки це буде щиро і дійсно відповідатиме внутрішньому стану. Такі, які ми дійсно всередині, втомлені, змучені, пригнічені, зневірені та трохи налякані. Можемо сказати в обличчя кожному всю правду про нього, але ніколи цього не робимо, бережемо. За потреби можемо все зруйнувати, але ніколи не робимо цього. Намагаємось зберегти усе навколо з останніх сил. Що ховається за нашими привітними посмішками?
Частіше за все це страхи, потаємні куточки, в яких приховуються справжні риси характеру. Усе те, що ми приховуємо, показуючи свої найсильніші та найкращі сторони та ховаючи ті темні куточки ще глибше всередині себе. Саме це нас руйнує, бо у всьому має бути баланс. Знаючи свої сильні сторони, частіше за все ми вдосконалюємо і їх ще більше, але не працюємо над своїми слабкими сторонами, над тим, що ми не хочемо в собі бачити, бо вважаємо себе кращими, добрішими та правильними, а це теж невід'ємна частина нас самих. І коли ти не будеш приховувати це всередині себе, а будеш над цим працювати, ти відчуєш полегшення, а потім спокій. Це велика робота всередині себе. Але той спокій, який ти відчуєш у майбутньому, і буде тим початком справжнього щастя, коли ти вже не маленька частина від чогось, а ціла частина великого цілого.